Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс три сімдесят сім тридцять сім в усіх відділеннях Укрпошти.
Вітаю вас в ефірі. Програма «Зверни увагу» та я її ведуча Тетяна Рамус. Скільки існує людство, стільки люди один одного обдурюють. З того моменту, коли розпочалася історія дорогих речей, одягу, авто, меблів, розпочалася історія їхньої підробки. Бажання мати сумку з всесвітньо відомим логотипом чи таку ж сукню, як на популярній зірці, закономірне, навіть природнє. Але бажання з можливостями часто не збігаються. Брендові речі коштують дорого, бо за ними стоять роки важкої праці не одної сотні фахівців та становлення певної компанії. Вихід було знайдено. Речі, на перший погляд, такі самі, але пошиті десь нашвидкоруч і коштують значно дешевше. От тобі збіг можливостей і бажання. Але чи знаєте ви, що в Європі діє суворий закон, який карає покупців підробок, а не тих, хто продає? Бо саме покупці породжують попит, отже, порушують закон. Зверни увагу далі і дізнайся все про підробки.
Щорічно Антимонопольний комітет України розглядає до ста скарг від великих світових компаній стосовно підробки їхньої продукції. Президент Всесвітньої групи боротьби з підробками і піратством є навіть така Джон Андерсон каже, що вину виробників довести завжди легше, ніж тих, хто її реалізує. Між тим, в країні моди Італії вирішили карати ані перших, ані других, а покупців, бо саме вони кінцевий пункт призначення підробки. На тих, хто придбав палену Прада, очікують штрафи і навіть позбавлення волі. Пожвавилися в останні роки і інші європейські країни.
А есть очень некачественные подделки, просто берется э, логотип фирмы, иногда даже не снимается копия модели, которую, которая была разработана.
Нині в Україні ситуація з підробками шокова. Пума, приміром, може перестрибувати спокійно через смуги Адідас. Турція і Китай на нас, любителів ярличків, на підробних речах заробляють, дай Боже. Ми на передовій і як країна-транзитор контрафактних товарів, і як виробничий майданчик.
Эм, Иногда практически невозможно отличить подделку от э, натуральной вещи, потому что шьются они на тех же фабриках.
С одной стороны идет э, знак, эмблема этой фирмы, с другой стороны должен быть номер. Ну, допустим, все одинаковые.
Качество пошива очень легко может э, показать вещь.
Загалом оберт світової індустрії підроблених товарів понад трильйон доларів.
Что можно сделать, вот, например, если...
Ничего, посмотрел, увидел подделку, и развернулся и ушел. Ты приходишь, ну, машина, я не знаю, там, самый простой, ты в машину приходишь и смотришь, тебе нравится, не нравится, два варианта, покупаешь, не покупаешь.
Одна з основних причин розквіту псевдобрендів в Україні – небажання ані виробників, ані покупців з ними боротися. Так, це задоволення не з дешевих, бо куди дешевше підробити річ відому, аніж витрачатися на розкрутку власного бренду. Куди простіше придбати несправжню сумочку з омріяними логотипами за сотню баксів, ніж за кілька тисяч.
У меня друг э, просто вот недавно привез э, мне футболку.
И мы так смеялись, Кристиан Диор. Футболка, значит, три гривны стоила. Наглыми такими буквами написано. Ну, понятно, что это, ну, это просто как кинокомедия.
Україна давно в чорному списку країн, люблячих підробки. У нас підробляють абсолютно все, скільки б виробники не захищалися високими цінами. Попереду країни всієї Одеса, Київ, Харків, Донецьк, Львів. Хоча вже є затверджена Кабміном цільова програма захисту прав споживачів на дві тисячі восьмий — дві тисячі одинадцятий роки.
Неважливо, у чому ти одягнений, неважливо, як ти підібрав кольори, як ти себе у цьому почуваєш. І взагалі речі – це лише речі, головне – це людина.
Подбирайте одежду, та, которая вам идет. И неважно, какой бренд на ней написан. Просто смотрите, чтобы она была качественной, стильной и вам шла.
Але маєте знати, у першу чергу ця програма захищатиме великі компанії. Вас захистить повага до себе. Не такі ми заможні, щоб купувати дешеві речі. І не такі здорові, щоб купувати речі, які негативно, а щодо підробок, це пряма небезпека, впливають на наше здоров'я. Зверни увагу.
Інколи люди не проти, щоб їх обманули. Обманули заради спокою чи, як в ситуації з псевдобрендами, заради економії. Але яка ціна такого спокою, такої економії? Тимчасова. Маєте цікаві теми? Заходьте на сайт три дабл ю крапка рамус крапка ком крапка ю а. Архіви програми дивись на Play Укрнет. Завтра поговоримо про їжу, зокрема таку, що багата на холестерин. Розвінчаємо певні стереотипи. Готуйся до сенсації. До зустрічі! З вами у студії була Тетяна Рамус. Зверни увагу, ще повернеться.
Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс три сімдесят сім тридцять сім в усіх відділеннях Укрпошти.